Добрий ранок, діти! Розгляньте, будь ласка, малюнки та дайте відповіді на запитання. Що росте на городі? Подивіться уважно та назвіть. Картопля, капуста, ще що? Патісони, редька і все. А тепер подивіться наступний малюнок. Розгляньте його та дайте відповідь на запитання. Що можна увімкнути у розетку з того, що намальовано? Давайте разом. Принтер, пічка, лампа, пилесос. А тепер наступне. Що можна покласти у кишеню? Подивіться, собаку можна у кишеню покласти? Ні. А що можна? Шпильку, телефон, шуруп, хусточку, капсулу з ліками. Це все, що поміститься у кишені. А собака, пташка, корона не помістяться. А тепер подивіться, чим можна намалювати картину. Олівцями, фломастером, пензликом з фарбами, лаком, самими фарбами і все. Так, молодці. Ми сьогодні з вами розглянули картинки та дізналися, що росте на городі. Вибирали з того, що намальовано, що можна увімкнути в розетку, А також ми з вами визначили, що можна покласти у кишеню. Ви все правильно назвали. Ви великі молодці. А ще ми назвали, чим же можна намалювати картину. На цьому все. До зустрічі!